Так, почнемо. Я Віталік Ауді, і правосуддя дає в 29 днів в в'язниці. Офіцер Тернер, беріть цю тварюку, я не хочу бачити його тут знову. У мене таке серйозне лице. Так, Генрі Пістолет був знайдений мертвим. Увага. Бляха. Його смерть. Даг Тернер, він, коротше, щось там хотів. До цього часу ми і його друзі і сім'я будуть мати складний час. Добре, Віталік Ауді, ти, коротше, будеш знаний як в'язень номер 014. Це означає, що ти, коротше, йдеш в камеру 14 і в північному блоці. Не переймайся, це тільки ліжко ти маєш. І, коротше, тримайся подалі від проблем, і в тебе їх не буде. Ну, що ти робиш, чуєш? <laughs> Це оцей чувачок в мене в камері сидить, чуєш ти? Так, треба комусь наваляти трохи, бо я такий, ну, серйозний дядя, трошки чуєш ти? Що? Не. Ох, ніхера собі, Арнольд Стівенс. На. На. Нормальна бійка виходить. Віталік Ауді намагається когось вбити. Що? Я нічого не робив. Опа. Ну тепер то ми поговоримо. Ей! Ти взяв поганий шлях, Віталік Ауді. Подивимося, що суд скаже на це. Так, розглянемо справу проти Віталіка Ауді. Так, офіцер Тернер, пояснюйте, що сталося. Чому ми тут? Віталік Ауді, коротше, він щось нападав на інших. Я був... Ага, я виконував роботу цих охорони.
Віталік Ауді. Нічого поганого, коли трошки от. Коротше, вона дуже хоче, щоб ці тварюки не билися. Тобто ти лох, а я нормальний. От і все. Є мій оцей Кент. Мій Кент, ну вже, мабуть, не повернеться сюди. Та його переселили від мене. Я тепер один тут живу. Бляха, що ти наробив? Я нічого не хотів. Взяв собі туалет, поламав. Є щось, що ти хочеш сказати мені, Віталік Ауді? Чи можу я взяти оцю цеглинку? Так, бери, забирай її з моїх рук. Виглядає так, ніби тобі вона треба більше. Дякую. О. Нормальний прикол. Я не мав нічого. Я учасник смішних справ. Ти сам на мене напав, чуєш? Іди сюди. Ой. Що, я його вбив? Та невже, та не може такого бути. Підіймайся. Ти швидший за мене, ауді, я не хочу мати проблем з тобою. Хтось дізнається, що ти зробив, Гаррі. Гаррі Рогу. Я впевнений, що це хтось вб'є тебе. Ах ти падла! На! Є! Бий, бий, бий її, бий! Чави, чави, чави! Дивися, вона хоче далі зі мною. Вставай, вставай, тікай! Та тікай ти! Дивися, з ким маєш справу, Віталік Ауді. Місі Віола боїться мене чи що? Що це? Не переймайся, Віталік Ауді, я візьму Місі Віола за тебе, я помщуся за... Ага.
О боже. Слухай, Віталік Ауді, після того, що сталося, я зрозумів, що немає за що помирати. Чому ми не можемо все це залишити позаду, поки хтось серйозно не пораниться? Добре, давай, давай мирно будемо жити. Я не можу побачити, що ми будемо друзями, але ми можемо рухатися нашими життями. От лайно, бляха, що це за божевілля? А чого я проснувся на шафі? Чи є щось, що ти хочеш сказати мені, Віталік Ауді? Чи можеш ти мені дати стероїди? Всього за $10 я можу зробити великий, великий результат швидко. Та, давай мені стероїди. Я сподіваюся, ти відчуєш результат без часу і твої друзі, вороги. Можеш дати стероїди мені. Можеш дати мені стероїдів. Дай на стероїди. Ти відчуєш результат. Добре. Що це за чувак з рюкзачком? Чуєш? Досі мене боїться. Є, що за дурня, бляха? Тікай, ти гориш. А ну прокидайся, ти не можеш спати цілий день, добре? Добре. Іріс Рейд. Чи є щось, що ти хочеш сказати мені, Ауді? Дай на мені оцей рюкзак. Будь ласка, бери його з моїх рук. Що він мені дає взагалі? Якщо ти думаєш, що ти можеш щось валитися в моїй камері, то ти краще спи десь на іншому поверсі. Що ти сказав ти? Йди сюди. А, бляха! Є! Де ти? Джек, бляха, молоток. Та срань, на! Віталік Ауді розшукується за напад. За який напад? Ти гамно, я тебе вб'ю. На. На. Слухай, Ауді, після того, що сталося, я зрозумів, що нічого, нема за що помирати. Давай не будемо битися. Добре, давай дружити. Ми не станемо друзями, але все буде в порядку. Та відчепися від мене. На, є!
Та я не... Так, справа проти Віталіка. <laughs> Проти Віталіка Ауді. Офіцер, поясніть, що сталося. Арнольд Стівенс бився з ним за життя проти Віталіка. Я вдарив Арнольда Стівенса так сильно, як він вдарив мене. Це не те, що він може винести. Коротше, ти вбив Арнольда Стівенса, і це чудо, що він вижив. Я сподіваюся, що ти, коротше, попередженням обійдешся і ніхто не буде повертатися назад. А чого я на туалеті сижу? Добре, піду поспати, мабуть. Щось мені тяжко. О, мені, до речі, туалет відремонтували, бо я його був поламав минулого разу. О. Це не час і не те місце. Відчепися від мене, я сяду і буду грати собі. Чи є щось, що ти хочеш сказати мені, Ауді? Чи хочеш ти цю гітару? Вибач, мені не треба ця гітара. Найди когось іншого, щоб віддати. От ти гамно. Забереш її силою тоді. Нормальне рубалово почалося. Що робиться? На, на! Ми не любимо один одного, Ауді, але ми можемо робити щось, щоб змінити це. Нам треба поговорити з чуваком Френк Інсенсед. Чи думаєш ти, що ми зможемо почати спілкування з ним в 9:00? Що ти кажеш? На, бляха, не розказуй мені дурниці. Так, Гено Вайт розшукується за вбивство. <laughs> Куди ти його ведеш? На! Офіцер, бляха! На! Ти швидший за мене, Віталік Ауді, я не хочу мати проблеми з тобою. Окей. На! Я думала, ти помер, Ауді. Тобі повезло, ти не будеш такий фартовий наступного разу. Чуєш ти, срань? Всі знають, що ти зробив з Ханком Дебенхамом. Я хочу, що ти не вб'єш. Що, бляха, за херня?
Іріс Рейд! Падла! Дивись, що вона робить зі мною. Ай, допоможіть! Пам'ятай про свою місію поговорити з Франком Інсенсом в 9:00. Чого ти мене чіпаєш? Мені не вперше битися проти двох. На! Дивися, що ти робиш. Я більш популярний за тебе, Ауді. Не починай щось, що ти не можеш закінчити. Ай, бляха. Послухай, Ауді, після того, що сталося, я зрозумів, що нічого не варто того, щоб помирати. Я не хочу, щоб хтось реально постраждав. Ні, це ще не кінець. А ні, це ніколи не закінчиться. Я не розумію сенсу цього. На! Дякую, що це час для того, щоб хтось викинув сміття. Будь ласка. Я проснувся. І я проснувся, і в мене ще й нема терміну за те, що я вбив 4 людини. Це прикол. Добренько.